Друзі, всіх вітаю. Сьогодні в нас нове надходження. Це Chevrolet Volt, 2014 рік, сірий колір. Який він по кузову. Гарна тачка, це ліфтбек, дуже виносливі та надійні автівки. Тут у нас адекватний пробіг, шкіряний салон, 4 склопідйомника. Це плагін. По пробігу 168 тисяч. Екранчик, підігріви, чиста, не провисша стеля. Так виглядає. Безключовий на 4 двері. Авто світло, автодощ, лінзи на фарках. Все працює, все гарно та вміняємий пробіг. Приїжджайте, друзі, автівка доступна в кредит лізинг за налічку. Також у нас є обміни.